Всім привіт! Сьогодні закінчилась наша інформаційна поїздка по семи країнам Європи з презентацією книги про розвал Російської Федерації. Мали дуже багато цікавих людей на зустрічах, і там і політики, і інші. І я хочу, щоб зараз пан Олег розказав свої враження і чому саме це важливо, тому що дехто з наших читачів, глядачів каже, а що це дає, а Російська Федерація не розвалиться і так далі.
На жаль, російська, чи краще навіть сказати, московська пропаганда сотнями років нав'язувала всьому світу, Європі, нам, зокрема, що вони непереможні, що вони такі єдині і нероздільні, що, звісно, є булшитом. Це не є правдою. І поки наші європейські партнери, американські друзі цього не розуміють, поки вони бояться слабкої Росії, поразки Росії, це обмежує підтримку, допомогу України. Бо справжня перемога не тільки України, а загалом євроатлантичної спільноти, так, наших друзів, як в Європі, так і по ту сторону Атлантики, можливо, коли Москва перестане бути імперською столицею, метрополією, коли в неї не буде колоній, а отже здатності як фінансувати свою зовнішню агресію, так і мати людей, які будуть приходити в Україну, вбивати, чи як вони хочуть зробити в Литву, Латвію, Фінляндію, на Берлін, Вашингтон, Ла-Манш, Константинополь, Хоккайдо і тому подібне. І ось ця книга – це один з кроків для кращого розуміння в державах ЄС і НАТО, що Московія делендес, тобто як Карфаген 2000 років тому, хоча не хочеться ображати Карфаген і порівнювати його з цією Московією, але як остання колоніальна імперія в Європі, Московія має бути знищена.
До речі, ви отак сказали, Литва, Латвія. Сьогодні багато цих представників політиків, які були у нас на зустрічах, розказали, да, що важливо доносити до європейського суспільства, тому що дуже багато європейських політиків знаходяться в стані якогось такого сну. І сьогодні вранці ми читаємо новини, що російський дрон пролетів над Вільнюсом, над столицею однієї з країн НАТО. І я згадую, кілька тижнів тому проходив якраз в Києві круглий стіл в Укрінформі «Фронтір» або «Фронтлайн», де представники, в тому числі і Литви, був і наголошували, питання ставилось нашими українцями, що якщо Московія нападе, як буде реагувати НАТО? І він сказав, пан Арон, що не якщо нападе, а коли нападе, це питання часу. Можете якраз прокоментувати оце актуально?
Так, якщо наші друзі в Європі і в Сполучених Штатах будуть і далі спати, знаходитись в амнезії, ховати голову в пісок, то одного ранку вони прокинуться не в день, коли дрон один летить над Вільнюсом, а таких дронів будуть сотні, будуть ракети не тільки над Вільнюсом, але над Варшавою, над Берліном.
Над Прагою, над Братиславою і тому подібне, тому що Москва сама не зупиниться, її можна лише зупинити, вона готується до атаки. Насправді в наших презентаціях, в які, дякую Андрію, ви також брали участь, висвітлювали, представляли як гості і трьохзірковий генерал НАТО, і міністр закордонних справ, і діючі політики, і навіть агенти ФСБ приходили і намагалися знімати, щитувати.
Були, да.
Хто ми їх особливо, дякую вам, змогли чітко вивести. Так, повертаючись до вашого запитання, на круглому стілі в Укрінформі в липні в Києві «Фронтір або Фронтлайн» якраз представники Інгрії, Смоленська, Пскова з одного боку і з іншої представники України, Литви, Естонії обговорювали, як превентивно зупинити спроможність Москви атакувати держави Балтії, що вони хочуть зробити. Арунас Дегутіс на цьому ж круглому столі, як представник Союзу стрілків, тобто парамілітарної організації, розповідав, що вони готуються, вони розуміють, що питання не чи це буде, а коли це буде, що підтверджують, власне, і представники Пскову, Амберленду, Інгрії, які бачать в своїх територіях, своїх землях приготування, які були перед атакою України в 2014-2022 році.
Коли це буде, да.
Тому прикро, що до Литви, Естонії, Латвії ці держави найбільше підтримують Україну. Вони розуміють ризики, вони намагаються підготуватися, як і держави Північної Європи, але держави Західної Європи і Південної трошки знаходяться на розслабоні.
Вони сплять, да.
Тому сподіваємося, що спільним фронтом України, Балтії, Північної Європи, Британії, Франції, Німеччини, сподіваємось, з новим канцлером ми зможемо все-таки розбудити другу частину нашої єдності, аби не чекати другого Перл-Харбору, не чекати, коли російські танки будуть заходити в Нарву, Вільнюс, Каунас, Гданськ, ракети Гданськ будуть летіти, і вони хочуть сюди прийти, в Словаччину, і Угорщина знає, що таке окупація, і в Чехії вони були.
І російські ракети будуть летіти на Берлін, да, Гельман, да.
Їх треба не просто зупинити, максимально перемогти, зробити так, щоб вони ніколи не могли повернутися в Європу. А це можливо тільки, коли ми разом make Moscovia small again, коли ми знову її зробимо маленьким компактним континентальним утворенням, а не імперією, котра може контролювати Сибір. А Сибір для Москви – це як Індія була для Британської імперії, так як Конго було для Бельгії.
Колония.
Це суто колонія, звідки вони беруть ресурси і людей для своїх зовнішніх агресій.
До речі, якраз на цьому круглому столі Фронтір або Фронтлайн, так, ви ж були там ведучим, мені сподобались ідеї, які висували, що для Заходу треба доносити, що якраз ось ця Росія на їхніх кордонах, так, це є загроза. А якщо там будуть незалежні невеликі держави, там Псковська республіка, Новгородська республіка, так, то вони будуть слугувати і фактично таким буфером між Московією і цивілізованим світом, і це будуть менші ризики для тих же європейських країн. Наскільки От ви бачите, що європейські політики розуміють важливість того, що просуває, які ідеї просуває Україна, що ми не можемо, ви не можете вічно тримати ось цю Росію велику біля себе, краще тримати невеликі постросійські країни.
Так, ви можете тримати Росію, але Росія вас жере. Мало того, що вона вас жере, вона вас знищить. Так, і знов-таки і в Естонії, і в Литві, як і в Україні, люди прекрасно розуміють і знають, що таке ГУЛАГ, що таке сибірські табори, як і в Польщі. Так, це сотні тисяч, мільйони людей, які Росія там знищила протягом сторіч. І всі ці території були, як і ми, колись колонією, частиною цієї московської Російської імперії, як сьогодні є Татарстан, Саха, Башкортостан, Інгушетія, Бурятія, Карелія, Інгрія, навіть ті райони, де умовно так називаємо російськоговорящі, да, там етнічні русські живуть, Урал, Сибір, Тихоокеанське побережжя, це такі самі колонії Москви, як і там Тива чи Хакасія. Тобто і вони це прекрасно розуміють. І ось це взаємодія фронтир, це не означає, що це буфер, да, це зовсім інше. Фронтир – це межа, яка з взаємодії. І Псков, і Карелія, і Інгрія, і те, що зараз називається так звана Калінінградська область, да, тобто це Східна Прусія або Амберланд можна назвати, це була частиною Європи завжди. І Смоленськ – це були міста і держави. Псковська республіка існувала з парламентом, да, частиною Ганзейської лінії Союзу, і ми взаємодіяли. Да, тобто Інгрія була частиною Швеції, да, це частина Європи. Тобто тут питання не про щось навіть унікально нове, а до повернення до норми, коли Москва знов-таки може так само повторити шлях Стамбулу і замість імперської столиці стати нормальним культурним, економічним, туристичним центром. Ми будемо ходити по руїнам Кремля, як сьогодні ходимо по руїнам форуму в Римі.
Так. Дякую всім. Підписуйтесь на сторінку форуму з вільних народів пост-Росії. Просувайте ідеї розвалу Російської Федерації, тому що в 22-му році, я пам'ятаю, в Україні можна було назбирати на пальцях п'яти, може, рук <laughs> людей, нарахувати, які просували ідеї розвалу Російської Федерації. Це вважалось чимось дивним. Сьогодні ми бачимо, і пан Олег може сказати, і в міжнародній спільноті, наприклад, в тій самій США, як змінилась динаміка сприйняття цього. Тому, ну, коротко.
Так, і навіть почнемо з того, що президент України одягав футболку Make Russia Small Again на зустріч, зокрема, з нашими міжнародними партнерами в нашому ком'юніті, тобто людей, які намагаються змінити політику. Так, ми не говоримо про якусь теорію, це не просто якісь там балачки в університетських кафедрах. Да? Ми говоримо про зміну конкретно політики безпеки і зовнішніх справ в державах ЄС, НАТО, в Японії, в Тайвані, тобто і в наших партнерах в Східній Азії, в в Тихому океані, про те, що коли люди чогось не розуміють, вони роблять помилки, вони хибно інтерпретують вихідні дані і як наслідок свої дії. І сьогодні в промоутерах ідеї необхідності спільної перемоги над Москвою, а отже і деколонізації, це не віддільні речі, є і міністр закордонних справ Польщі, і депутати парламентів Японії, Канади, Сполучених Штатів Америки, і експерти, дипломати фактично з усіх держав ЄС, НАТО, і тут в Словаччині, незважаючи на те, що зараз цією країну безпосередньо керує, да, там московський ставленик, як в Угорщині, в цій країні дуже багато людей розуміють це, підтримують Україну. Словаччина була разом з Чехією і Польщею тими державами, які перші надали військову допомогу Україні, і сподіваємось, разом з нашими балтійськими і скандинавськими друзями будуть в авангарді тотальної деколонізації останньої колоніальної імперії в Європі і перетворенні її на 41 або більше, трошки менше незалежних держав постросійських просторів.
Ну і закінчимо такою фразою. Запам'ятайте всі ось цю магічну формулу, да? Big Russia – big problems. Small Russia – small problems. No Russia – no problems. Давайте.